Мінус.
Що може не
Мінус. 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 Мінус два. У мене топає тип.
Де ти є? Де ти є?
На S, тип, я бачу, тип, двох бачу. Мінус.
Дай мітку. Бачу.
Я пушу його.
Я теж. Я справа.
А, все, ти вбив його. Хорош.
Та ти гониш.
Да, я добив. Цей не мертвий. Цього добив.
Ух.
Тіп, в них всі калаши. І Блейз з цим, з прицелом.
Їх треба лутати.
Лутаєм і уйоб.
Я їбу тут ВС. Вона фулова, блядь.
Забирай, швиденько забирай, лутай все і тікаємо. Ага, бачу.
Не чув?
А, на пожарці дим. А, я бачу, він на пожарці прям зверху.
Є чим влупити?
Є.
Та я якщо ще цей може не стріляє, в мене є віхрь, я можу, в мене є там прицел.
А я його, походу, вбив. А, у нього ЦРК снайперкою. Два магаза на калаш. Пойдет. Попробую з одним блейзом щось зробити, може, когось вицеплю. Чую типа.
То що, може мені є?
Мінус тип.
Ай, больно!
Він встав.
Ви що, на приколі?
То добий.
Не можу. Нема патриків, скинув патрони всі. Що там, пацан, нормально все?
Бо, там 6 зомбаків, 7 зомбаків біля нього, біля тюряги тої, біля тої казарми.
Добре.
Не штурмуйте, типу, бо він зараз всі зомбаки на вас підуть.
Я бачу його, та я йому зараз дам пізду, тип. Він зараз відкрив.
Не знаю, чи попав, чи ні.
Нет, конечно, він закрив двері. <laughs> Бля, зря ти, Влад, вистрілив.
Відкриваю, відкриваю, відкриваю знову.
Я бачу, він по одному відстрілює.
Закрив опять. Да, він
Та
Нормально, нормально.
подав. Ну він по-любому.
нехай може їх роз'їб, тоді будемо його штурмувати, ні?
Відкрив двері.
Відкрив. Пікає, пікає, пікає.
Як не попав? Ну як не попав? Ну що це?
Ага, пікає, пікає, розпікує помаленьку. Не стріляй, Влад. Я зараз його сам.
Мінус. Бачите?
Хорош.
Сработали, сработали. Давай біжи до схорона туди і там похавай м'ясо, бо щоб я консерви не відкривав і банки. Або Василю віддай, він там біля тебе ближче.
Ох, блядь, по мені. В'їбали мене.
Що, я чув.
Я теж чув.
Близько, близько.
Десь біля ангара.
Мене вирубили.
Отдохни пока.
Я встаю.
Бери сразу оружие в руки і тікай.
Він за мною, походу, біжить, Хал.
А він зліва, в мене. Мене вирубив. Влад, він з твоєї сторони прибіг.
Я попав по ньому, я по ньому попав. Ще один, ще один. Мене зброя заклинила.
Тікай, відходь. Мене вирубили.
Я біжу.
Мінус.
Ти в'їбав?
У мене ще один гілік.
Їх троє, походу.
Біжу, біжу до тебе, тип.
Бачу його.
Мінус гілік. Той встав, той встав, той встав.
Біля мене ще, походу, хтось є. Бачу, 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 блядь,
Там двоє на мітці моїй.
справа вбив мене. Встає, встає, він встає, він встає. Не скажіть, що ви його доб'єте.
Отут, Влад. Добивай його, добивай, бо я зараз впаду в унку. Отам, вон, вон. Отам, отам.
Я його не бачу, сука.
Та й біжи на звук, він по мені хуярить. Може, я його вбив, не знаю.
Ти викупай, ти викупай, Хал, я тобі зараз скажу.
Готовий, нахуй.
Нормал, нормал. Я взагалі в ноль.
Готовий.
Треба подобивати інших. Ага, вот один.
Я одного добив, я одного добив, я того добив.
Добре, тут я теж мертвий. Десь
Хал,
А де гілік?
гілік десь був.
ти вбив. Я вбив бомбардіро крокоділо.
Ти вбив гіліка, Влад?
Цього калаш 76. Ні.
Хал, ти вбив останнього типу, з калаша.
На наступний же день ми вирішили трошки пофанитися і поставили розтяжку на одну із казарм та замінували тюрягу.
Не жагнило там буде сидіти, тупо лежать, когось ждать, чесне слово.
Ну, напевно, його в вікні не видно, його він десь там внизу. Він, може, побачив міну і боїться виходити.
Може. Але я не думаю, ну я б не побачив ту міну там. Подожди, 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 вибіг, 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 вибіг.
Добре, диви.
Біжить. Зараз на розтяжку побіжить. Зараз на розтяжку встане. О, зараз в'їбає.
Я їбу. Може, його запушим, Хал, чи не варіант?
Та там зомбі мільйон. Може, він і мертвий там лежить.
Ну, фіг його знає.
Він, скоріш за все, лежить там мертвий.
Ну він типу спотикнувся, поняв?
А. Ну то все, значить, він мертвий.
Оця казарма, пацани.
<laughs>
Да.
Да-да-да, якщо його реально в'їбало, ті більш в житті не буде лутати, <laughs> уверенно.
Ну все, пацани, була не була.
Давай, давай.
Ти акуратно, акуратно.
Він мертвий, він мертвий!
Так.
Пацани, в нього дуже багато всього, дуже прям.
Лутай быстро, бо в нього можуть бути або кенти, або цей.
Да, быстро лутай його.
Бать, смішно нахуй.
Лопата в руках, то що за хуйня?
<laughs> Каже, чувак ходить в общаги тепер і дивиться, чи нема розтяжки.
Тип, він відкрив двері, тако QE подивився, побігав, типу, перед нею і забігає.
Хала, ну ти пробуй.
Залізай, вони поки в казармах сидять.
Добре, я заліз. Давай казарми, які вони.
Бачу.
Яких вони.
Один хуй отут, во. Отут.
Ага.
А другий в оцій казармі. Вибіг. Побіг в тюрягу, тип. Не чекай, біля тюряги бігає.
Взривати?
Тихо.
Забіг в тюрягу. Ні, та він кепка, не шкода на нього.
Добре.
Забіг в пристройку.
Ага, я бачу. Я можу пристройку вбити. Він вибіг з пристройки.
Якщо прям на вірочку.
Побіг в тюрягу.
Да, двоє в тюрязі зараз будуть.
Вони двоє в тюрязі?
Якщо він зараз буде в кімнаті в тюрязі, тип я його хуярю.
Ні. Оббігає тюрягу, оббігає тюрягу.
Опа.
Мінус. В голову прям дав.
В вікні, да?
Да, відразу. Він пікав, він пікав.
Ага, там ще один в тюрязі. А, я бачу його, да, він вибіг з кімнатки, може виходити зараз з тюряги. Маю на увазі. Хто?
Оба, по мені, по мені, по мені.
Біля мене прям.
Сиди, не рухайся.
Ховайся.
А, я бачу, Влад, я бачу двох. Я бачу двох. А, їх там багато, тип, вони ті там троє.
Я їх не бачу.
Вон ще один.
Я бачу щось.
Єбать, їх четверо.
Бачу, бачу, бачу. Але не можу дати шот.
Не давай, може, спалишся. Четверо, четверо. Ще взяли на.
Вони перевіряють, вони все перевіряють мене. Коротше, мені пізда зараз.
Да, тобі по-любому. <laughs>
Тип, в вікнах, ззаді вікна дивись. Це він роз'їбаний.
Все, в'їбав. Єбать, вони заряжені, пізда.
Бодя, забігай в тюрягу, я тобі скажу, коли включать.
Взриваю.
А в тебе є міна, не забувай, тип.
Та я тримаю в руках детонатор.
Тип, готовся, готовся!
Давай.
Доставай детонатор, доставай, доставай, доставай!
Кажи, кажи.
Чекай, вже! Вже!
В'їбав.
Бля, один не вмер. Ну, одному похуй. Ага, вони всі забігли. Ні, вони не вмерли, тип.
Я можу одного сняти.
Їх п'ятеро, походу.
Я бачу, їх дуже багато, тип, вони мене, походу, срисували.
Тип, а як вони не вмерли?
Я не знаю. Ну ти ж бачив зрив?
Ну я чув його, я не бачив, я чув. Вони за вокзалом. Вони уходять, тип.
<clears throat> Зараз тип буде операція перехват. Тихо, зомбі нахуй загрився біля мене.
Калькулятор якийсь. Біжу до тебе.
Хтось в цьому домі є.
Тому маленькому?
Угу. Тут туди зомбі побіг заграний. Я думав спочатку, що він на мене, а він побіг в той домик.
Ну я би пушив.
Ну да, запушим, похуй.
Давай я перший, давай я перший.
Ой.
Ну от зомбі.
Мінус тип.
Красавчик.
Я ж кажу, що тут був зомбі. Ого, він ще й з фанфалом, та ти що? Він стає, він стає! Що ти, братуха?
На нахуй.
Дивись двері, дивись двері, він може бути не сам.
Він мене не добив, він мене не добив.
Это моя территория. Усекли?
Норм, ти зараз станеш.
Дякую.
Ух.
Ух, nice.
Ще хтось є, походу. Вони зараз сюди вернуться, якщо в них є база. Нам треба по шуріку звідси. Давай, погнали, погнали звідси.
Я вже все по максимуму тут забрав, тип.
Все, поїхали. Поїхали.
Ну, там нікого не бачу біля КПП. Один в СТО забіг, один забіг в СТО, другого не бачу.
Так, Василь. Ага. Тут, де я заходжу, нема нікого?
Ні, там нема нікого, типу.
Добре.
А, вони побігли двоє в зелено. Вертаються. Викупають когось. Може, вас побачили.
Я не думаю.
Бігають двоє, отам бігають, там бігають. Троє їх, тип, троє, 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 троє.
Угу. Що, пробувати на СТО залізти?
Пробуй, пробуй, да, пробуй.
Я чекну казарму.
Я можу гранатку зірвати тут.
Можеш кинути, щоб не вернулись. Може, вийде їх розпіздувати.
Та попробуй.
Кинь десь до казарми, не знаю.
Ну було чути, ні?
Було, <laughs> єба, ніхуя собі було чути.
Конечно.
Ну це такий bait, типу, якщо вони зараз поведуться на це.
О, вернулись, типу, біля СТО, вернулись, вернулись, вернулись.
О! Я чую, я чую, я чую, я чую, я не рухаюсь.
За забором, а другий.
Я бачу, за казармою, за казармою, Влад. За казармою, що Василь казав, двоє там.
Да-да-да.
Я можу зараз по одному работати.
Бачу, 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 бачу. Поняв.
Да, одному.
Ні, я буду вас підтягуватися, бо що?
На КПП прям ходить чувак. Викупає.
Бачу, бачу, о, вибіг з КПП, побігли на КД.
Біжать, біжать, біжать десь в сторону тюряги.
В сторону тюряшки біжать. Другий за тюрягою другий. В тюрягу біжить, тип, біжить в тюрягу.
Біжить.
Один другий. Один забігає в тюрягу. Готовся, тип. Хорош, в'їбав!
Мінус.
Другий біжить, ще один біжить, ще один, там само.
Хал, хал, треба, він все, він не спалив, хал, він не спалив, буде пушити. Він пікає, він пікає, він пікає, він пікає.
Поки не заходить. Да, він поки не заходить. Його вбили, Бодя вбив.
Мінус, мінус.
Хорош, хорош, красавці, типа. Добий, добий, Василь, його добий.
Вийди добий.
Справа, справа. Все, ховайся, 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 ховайся.
По мені, по мені, по мені.
Ховайся.
Звідки?
Я не знаю.
Вот, з цього сарайчика, з цього сарайчика. Біля цього сарайчика.
Там зомбі, ага, бачу його. Він в гіліку? Так, я перетягую за тюрягу, це я бігаю.
Я чую, пацани, отам, отам.
Можеш того злутать, Бодя. Можеш того злутать, Василь.
Я не знаю, де другий.
А, то ти, то ти.
Перед тюрягою.
Він не злутає його дуже палівно, дуже палівно, дуже палівно, хал, не пробуй.
Він не мав би ще вспіти на пожарку, так що давай по шурику. Він вернувся, тип, вернувся, вернувся, вернувся.
Де він, де він?
Отут, за бетонними цими хуями, біля двох контейнерів. О, біля мене хтось. Я його нокнув, він мене нокнув. А він мене добив. Блять, я його. Сука.
Він отут.
Мінус.
Бодя, тебе зараз буде той ззаді викупати, тобі треба міняти позицію срочно.
Добре.
Бодя, може спробуй злутати того чувака, що перед тюрягою лежить.
Все, я втікаю, я втікаю, я втікаю.
Біжи до Василя, може, в тюрягу, ні? І там мене чекайте, я до вас прибіжу зараз.
Добре, давай.
Лутаєш того тіпа хал чи ні?
Ні, я зараз хочу засейвитися. Біжи до мене. Тіп, біжи до мене.
Добре.
Та, заходить до мене, зайшов. Мінус. Все, один добігався. Це ти бігаєш?
Ні.
Хтось б'є зомбі.
Біля мене, біля мене, біля мене.
Пробуй просто на плюс до мене забігти. На, тип.
Та чо ти, блядь, не лягаєш?
Підбігаю до нас, вроді би, тип. Да, я чую, на W підеться.
Та.
Да, бачу, біжить сюди, біжить сюди. А, Кент його прибіг. Чую, на 255 Кент.
Та понятно, блядь, Київ зараз.
Забігає, забігає, тихо, тихо. Мінус. Мінус 2.
Ну що мені пізда, вам теж пізда. До зустрічі.
Та ти гониш.
Серйозно?
Я єбу тут лучший.
Ще хтось біжить. О, ще хтось біжить, ще хтось біжить. Тіп, ну, піднімайся, піднімайся.
Та, бля.
Піднімайся! Чекай. Мене вбили.
Ти його нокнув?
Нокнув, добивай!
Кому нравятся мои видосы, ставьте лайк.